Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні хочу показати вам цвітіння своїх орхідей. Я думаю, що вже багато їх впізнали. Це Phalenopsis schilleriana. Ось таких орхідей в мене є дві. Це schilleriana на sib ось такою формою квіточки. І schilleriana на sib ось такою формою квітки. Ну, я думаю, що всі, хоч раз побачивши цвітіння цих орхідей, дуже захотіли мати їх у своїй колекції. Ну і я не виняток. Ну, звичайно, в домашніх умовах дочекатися такого цвітіння, як інколи бачиш у Ютубі, в різних теплицях, це, звичайно, непросто. Ну, я надіюсь, що колись мої шерліани теж порадують мене таким масовим цвітінням. Ну, поки що милуюся ось таким незначним цвітінням. 5 квіточок. Ну, одна вже підсушилась. Ще два бутончики вона взагалі засушила, трошки така вона капризуля шерліана, але квіточки досить такі цікаві. Ну і оця шерліана, вона трішечки за формою квітки відрізняється. В неї вона ось такої форми. Вона теж шерліана на sib, ну, наскільки я її купувала. Ну, але вона зовсім інша. Інша форма квітки самої. Ось тут теж 5 квіточок, ще всі не зацвіли. Ось така вона. І також, крім шерліани, звичайно, дуже мені подобаються стюартіани. І ось одна з них почала цвісти. Це стюартіана TIPO SIB. Ось така в неї квіточка з такими вкрапленнями. Вона тільки розпустила свої квіти, ще вони не набрали розміру. Ну, але чомусь не знаю, в цьому році і шерліана, і стюартіана квіти, форма квітки менша за розміром. Ну, а ось, ну, і менше квіточок. Ось така вона рябесенька, але дуже така гарна, цікава. Ну, звичайно, хочеться <laughs> побачити хмаринку таких квітів. Тоді, звичайно, Явище досить неймовірне. Ну, поки що такого цвітіння ще в мене не було. Ну, в минулому році STUARTIANA цвіла на 2 квітконоси і було до 10 квіток. Ну, в цьому році, бачите, поки що лише 5, ще два бутончики не зацвіли. Ну, але те, що є, милуюсь тим, чим радує STUARTIANA, так само і шерліана. Ось вона така цікава. Ну, оця, саме, власне, оця шерліана мені дуже подобається. Здається, така проста квітка, не дуже така вже аж, ну, чомусь заворожує цвітіння цієї орхідеї. Хоча вона цвіте не досить довго, швидко вона засушує свої квіточки. Ну, але така особлива вона цікава. Ну і чекаю, що колись в майбутньому вона порадує мене більш таким масовим цвітінням. Так само і ця шерліана. Ну, рослинки вже в мене кілька років, а хоч вони наростили достатньо кореневу, що одна шерліана, що друга. Ось коренева в них дуже хороша. Але ось такого ще гарного цвітіння ще я поки що від них не дочекалася. Тобто ще краса попереду. Я надіюся, що колись моя шерліана і STUARTIANA зацвіте ось такою хмаринкою квітів. І я буду споглядати таке неймовірне цвітіння цих орхідей. Ну, поки що ось так. Хай мало, але теж вони дуже гарні. Милуюся ними. Неймовірні чудові орхідеї. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!